Сьогодні дуже цікаве протистояння команди, яка повністю складається із українців і команди інтернаціональної де лише чотири українці у стартовому складі. У Кривбаса, дійсно переважна більшість футболістів стартового складу. Це іноземці, це легіонери, і для українського чемпіонату нині це нетипово. Але якщо говорити про лідерів, то Єгор твердокліп. Ось на нього варто звертати увагу. Напевно, в першу чергу, людина, яка дуже добре знає, як воно забивати у а ворота Полісся, тим більше свій єдиний хитрик в чемпіонаті України. А він забив саме у ворота Житомирської команди. І у складі Миная так само граючи, забивав у ворота Полісся. Дуже цікаво, чи зможе він продовжити таку тенденцію у сьогоднішньому матчі. Олександр Андрієвський сьогодні разом із ним в парі в центрі поля. виходить Володимир Шепілів один із новачків команди Руслана Ротаня. Ну і загалом. Багато цікавих моментів по складу в першу чергу по лісі, тому що у Патріка Манлана тут все більш-менш стабільно і зіграно. Сузі, на ну що ж, друга хвилина матчу. Повітряна тривога. На жаль, поєдинок переривається, тільки почали команди розігріватися, входити у матч. І Микола Балакін змушений вести команди в укриття. Так стаються команди на поле. Довелося переривати цей матч і прямувати до укриття. Президент Кривбаса Костянтин Караманіц. М'яч залишається у Кривбаса. Барлін добре працює з м'ячем. Барлін проштовхує далі. Передача в один дотик на правий фланг. Широко там Максим Задирака. Задирака. простріл низом. Чи буде удар по воротах? Він заблокований ще одне добивання. Глейкер Мендоса пробиває його. Удар теж блокують. Суперники і порушенням правил завершується цей ігровий епізод. Фол в атаці. чуємо свисток Миколи Балакіна. Олександр Андрієвський в цьому епізоді постраждав проти нього фолили. Дивимося ще раз. Ось тут Барлін зібрав на собі кількох суперників, віддав у центр. Далі передача в дотик на правий фланг. Ну і Задирака. Задирака зрячу передачу виконує на Бара Ліна. Якраз таки той пробиває його удар, блокується. Відскок до Глейкера Мендоси. Мендоса теж завдає удару, і його теж вдається заблокувати. Арлін м'яч під лівою, виконує закидання. Штрафний майданчик. Сарапію вдається зіграти на випередження. Ну, а далі Араухо! Араухо. Пробиває, напевно, сам того. Не розуміючи. Головою просто грав на випередження. Араухо. Таким парашутом м'яч опускався над воротами. І можуть в контратаку зараз вибігати. Проникаючий пас на Мендосу. Глейкер Мендоса на просторі Мендоса. Заходить у штрафний майданчик. Мендоса може бити. Мендоса не забиває. Глейкер Мендоса не переграє Євгена Волинця у цьому моменті. Не Вдалося пройти Вілівальда. Той наступає на м'яч і втрачає його. Шепелів перехоплює. Шепелєв. Рухається далі. Шепелів веде в обіграш. Проштовхує штрафний майданчик. Там був схожий офсайд. Положення поза грою. Краса залітає від Олександра Філіпова, але вже після свистка, вже після того, як Ленцман підійняв прапорець. Це міг би бути дуже красивий гол. Якби його зарахували. Звісно ж. Але було положення поза грою перед цим завершальним ударом. Тим не менш влучає дуже добре лівою ногою Філіпов. Тим часом подача у штрафний майданчик і пробиває головою Олександр Андрієвський. По центру воріт. Олександр Кемкін на місці. Але те, як вбігає з глибини Андрієвський, заслуговує відзнаки в цьому моменті. І питання, що захисники Кривбаса зіграли тут ненадійно. Це Назаренка витискає Ареухо. Кравченко отримує передачу. Кравченко Простріл від нього не встигає Велетень замкнути цю передачу. Те, що Микита Кравченко вміє робити дуже добре. Асистувати. Виконувати подібні прострільні передачі. І коло Балакін одразу жовту показав за цей фол. Барлін. Подача оштрафний майданчик. Небезпечно, але м'яч повз усіх пролітає йде за межі поля. Двою воно сперед підбирання за Бобенком. І в дотик. погляньте, яка класна передача. Простріл Андрієвського. Чи навіть удар повз ворота. Він не встигає там на дальній стійці Філіпов замкнути. Дивимося ще раз. Погляньте, як спокійно Бобенко одним дотиком виводить на дуже зручну позицію у штрафному майданчику Андрієвського. Ну і дійсно, шанси були у Філіпова. І виконує закидання на Назаренка по флангу за спину Юрчицю. Юрчиц жорстко проти Назаренка. Юрчик падає, Назаренко з м'ячем Ходить у штрафний майданчик. Віддає на Михайличенка. Удар! Удар на силу. Але він заблокований. Але зараз подача у штрафний майданчик. Немає удару по воротах. Велетень. Велетень. Намагається хитнути суперника. Велетень прострілює. Пробиває вище воріт. Сергій Чоботенко. Та, схоже був офсайд. Це той випадок, коли складно було підлаштуватися і пробити. Там м'яч, можна сказати, навіть влучає у Чоботенко. Виходить непогано. атака у Кривбаса. Добре, вийшли через пас від голкіпера. Байкавець на Мендосу. Мендоса готує подачу на від Лейка Мендоса удар не влучає. У площину оволіт. Це був хто. Єгор Твердохліб. Блейкер Мендоса знаходить можливість для виконання класної передачі. Хороший навісний пас. Він бачить, що вривається з глибини. Єгор Твердохліб. І саме в ту зону спрямовує м'яч. Куди вривається Твердохліб? Драка проведення ліворуч. Чудовий пас. Глейка Мендоса. Він один в один проти Бабенка. Мендоса подача на дальню. Стійку удар! Повз ворота! Цього разу Максим Задирака відгукується на передачу глейкера Мендоса. Дуже схожі епізоди. Знову Мендоса виступає асистентом. Знову він виконує навіс у штрафний майданчик. І цього разу з глибини вривається інший атакувальний півзахисник кривбаса. Капітан Максим Задирака, який був дуже близьким до влучання у площину. воріт, він протискає суперника. Філіпов повертає на Кравченка. Авченко подачу виконує на дальню стійку. Удар! І фіксує м'яч у руках Кемкін. Владислав Велетень. Виграє другий поверх, але пробиває не сильно. М'яч летів під стійку. Кемкін фіксує м'яч у руках. Так, ну що ж, Брагару виходить замість Назаренка. Шепілів Філіпов і Назаренко йдуть з поля. Цікаво, залишається Велетень у грі. Йосефі Гайдучик і брага роз'являються натомість. Потрійна заміна від Руслана Ротаня. Центр Брагару. Брагару може шукати можливість для удару, але останнього суперника не проходить. І це Араухо, якщо не помиляюся, віддає діагональну передачу на Блейкера Мендосу. Мендоса на лівому фланзі один в один проти Чоботенка. Мендоса буде йти в обіграш. Мендоса дивиться у штрафний майданчик. Подача від нього. І м'яч іде на кутовий. Блейка Мендоса дуже продуктивний у другому таймі. З точки зору цих навісів, подач. Давайте ще раз подивимося, як Брагару в дриблінг входив. Ну і Араухо. Реухо чітко без порушення правил грає у м'яч уже не вперше сьогодні. Подобається як цей опорник. Багаров дотик залишає. Проштовхує Михайличенко. Заходить у штрафний майданчик. Подача від нього. Не вдається пробити гайдучику. Вілівельт вибиває на кутовий. Розіграли кутовий житомаряний. Передача назад. На віс, у штрафний майданчик гайдучик. Фіксує м'яч у руках Кемкін. Можна сказати, що викрав м'яч з носа у Миколи гайдучик. Олександр Кемкін. йде на Брагару. Брагару черпаком закидає штрафний майданчик. Удар Йосефі повз ворота. Нестандартна дія. Зараз Тумер Йосефі опинився на ударній позиції. Максим Брагару так м'яко підкинув м'яч у Штрафний майданчик. Ігор горт переду хлібу селяко заважав Томеру Йосефі в цьому моменті. Це ось розіграш попереднього кутового, епізод, в якому Кемкін дуже добре зорієнтувався. Зараз ще одна довга передача закидання на Володислава Велетня. Він на фланзі чекає підтримки партнерів. Велетень. Подачу виконує, а сюди не встигає Гайдучек у цю зону. Здавалося, що має встигати Микола. І тоді сам би був перед воротами. Треба було б лише влучити у площину з близької відстані. Велетень класно вигадав зараз. Кравченко віддає у вільну зону все-таки на Йосефі, але схоже, що запізно. Йосефі не порушує правила. Томер Йосефі простріл від нього. Ще одна передача від Йосефі. Удар! І м'яч у воротах! Микола гайдучик відзначається на 80 80-й хвилині. Здавалося б, епізод уже заграно. Втрачена можливість для Йосефі, але він другу передачу виконує на дальню стійку. І там уже цього разу є Микола Гайдучик. Він забиває головою. Поліс протискає оборону суперника. І за 10 хвилин до завершення поєдинку команда Руслана Рутаня виходить. вперед. Дивимося ще раз. Ось тут Кравченко віддає передачу на Йосефі. Йосефі. Не порушує правила проти тверду хліба на думку арбітра. Одна передача не проходить, а ось інша м'яка подача на дальню стійку пройшла від Томера Йосефі. Ну, тут е, ключовий епізод: ось цей падіння тверду хліба. Питання: чи не було там порушення правил а з боку Томера Йосефі? Зараз відповідь відкрив баса. Мекишин під ліву ногу Мекитишин на Мендосу. Глейкер Мендоса. Мендоса пробиває на виконання і не влучає у ворота Глейкера Мендоса. Це міг бути шикарний. Шикарний гол І від Венесуельця. Гляньте, який він засмучений. Роботи Артура Микитишина теж. А тут заслуговують відзнаки Блейкер Мендоса. Зараз удар. Удар у площину воріт від Хліба. але удар слабкуватий з відскоком від газону. Було дуже легко було волинцю. Забрати м'яч в цьому Ну, спрямовував тверду хліб. Він розумів, що хоче пробити у кут. І на цьому все звучить фінальний свисток від Миколи Балакіна. Полісся на виїзді. Нарешті перериває свою програшну серію в чемпіонаті України. І вперше із першого туру УПЛ здобуває перемогу. Микола Гайдучик вийшов на заміну і приніс команді Руслана Ротаня три залікові в бали. Дуже важкий матч, дуже непроста перемога. Футболісти кравбаса поступаються сьогодні, втрачають залікові бали.